Ми передаємо цей рушник першому класу.
Три.
Україна єдина, Україна незламна. Цей рушник ми передаємо учням других класів. Ми передаємо цей рушник
учням третіх класів в єдності і віри
як символ в сильну Україну. Нехай він об'єднає нас так само, як об'єдналися колись українські землі. Передаємо рушник учням четвертих класів.
Ми передаємо цей рушник єдності учням п'ятих класів.
Як передаються від покоління до покоління традиції.
Як цей рушник зшитий з різних візерунків.
Так наша країна
об'єднує різні регіони.
Передаємо цей рушник учням шостого класу.
Нехай цей рушник нагадує нам про те, що ми є частина сильної та великої держави.
Передаємо цей рушник учням сьомого класу.
Нехай він нагадує кожному, що сила нашого народу в єдності.
Передаємо рушник учням восьмого класу.
Ми отримали цей рушник як символ соборності.
І передаємо його у майбутнє учням 9 класу.
Ми приймаємо цей рушник як символ відповідальності за майбутнє нашої країни.
Пам'ятаємо, Україна – це ми. Саме в наших руках її майбутнє.